В могилах рідна Україна, справжнє пекло на її землі, ріки крові, від ракет руїни, гірко плачуть сиві матері, гинуть хлопці, воїни, титани, наші любі соколи, орли. Ллються сльози і глибокі шрами залишають відгуки війни. Скільки посмішок ніколи не засяє, скільки поглядів забрали небеса, всіх найкращих смерть собі збирає, бо і їй, бач, до смаку краса. Музиканта треба їй забрати, зовсім юний, зовсім молодий, ні до чого їй його талант, в нього вік короткий і сумний. А художник годі малювати після бою в книжечці своїй. Його доля в полі спочивати, не вернути у свій рідний дім. А цей співом світ весь зачарує, сильний голос, мов кришталь дзвенить. Та ніхто ніколи не почує, бо співак той мертвий вже лежить. Хлібороби, лікарі, спортсмени, вчителі, артисти, моряки, архітектори і знамениті вчені. Всі таланти вбиті навіки. Вона ходить з гострою косою і безжально скошує весь світ. Зупинись і залиши в спокої цей прекрасний неповторний світ. Йди туди, хто хоче воювати, хто не може жити без війни, хто безжально прагне убивати. Йди до них, з собою забери. Не чіпай рідненьку Україну, нашу мирну, світлу і святу. Скільки можна нашим дітям гинуть? Мати Божа, зупини війну.